Велика кількість, на жаль, Д Т П трапляється через те, що пішоходи перебігають на дозволених місцях дорогу, пат- ну, автомобілі змушені там давати різко по гальмах або уходити в бік. Зараз ми будемо працювати по пішоходах, звертати на це увагу. Зараз де-інде по місту можете вже там почути, як через гучномовець патрульні з автомобіля роблять зауваження великим юрбам пішоходів, які перебігають дороги. Штраф для пішоходів там невеликий, п'ятдесят одна гривня за те, що перебігають, наприклад, дорогу в недозволених місцях. Так? Е, З цим є теж, е, зрозумійте, певна проблема. Чому? Тому що якщо у нас, наприклад, мова йде про автомобіль якийсь, який порушив, так, правила дорожнього руху, ну, то автомобіль легко досить знайти, так, якщо у нас є там фіксація. Пішохода ніхто, крім патрульних, не може затримати. То навіть якщо ви, як громадянин, помітили порушення якесь у пішохода, то ви можете подзвонити на сто два і дати орієнтування на людину, але людина піде. І результат того, що її знайдуть і випишуть їй цей протокол, фактично дорівнює нулю. Тому тут питання полягає лише в тому, що це будуть, е, ну, буде проводитись робота з пішоходами, яких патрульні, так би мовити, на гарячому спіймали, тобто які на очах у патрульних це зро-, це роблять. Е, ми вже цим займаємось, вже, наскільки я знаю, там пару протоколів було виписано.